В Луганській області, а саме у Сєвєродонецьку, відкрилося відділення лікувальної фізкультури та спортивної медицини в складі обласної лікарні. На відбудову спортдиспансеру були виділені кошти з обласного бюджету – двісті тисяч гривень на проведення капітального ремонту в орендованому приміщенні та більше півмільйона на придбання сучасного обладнання. Урочисте відкриття медичного відділення відбулося за участю керівництва області.
Но самое главное, что это дает для нас в целом, это еще то зерно, о котором я уже говорил, мы заложили в целом у нас в здравоохранении области. И самое главное, что три с половиной тысячи ребят, которые сегодня, они очень нуждались в этом э, центре, у нас, у нас уже сегодня есть. И хочу еще раз повторить, что духа и здоровья ребятам, и ждем от вас серьезных побед.
В других областях Украины тоже есть такие спортдиспансеры.
Да, конечно.
А вот наш на каком уровне по сравнению с ними?
Да, сложно сказать. Я думаю, что сегодня по оборудованию, наверное, на одном, на, на один из лучших.
Раніше обстеження спортсменів проводилося на базі обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Останні три роки спортсменам доводилося проходити медкомісію в звичайних лікарнях, що займало багато часу. Тепер же повне обстеження займатиме мінімум часу, розповідає головний лікар відділення лікувальної фізкультури та спортивної медицини Федір Соляник. І цьому посприяє нове сучасне обладнання.
Тот спектр оборудования, который у нас есть, он позволит провести исследование организма спортсмена и выдать врачебное заключение, разрешающее для участия в спартакиадах, олимпиадах и в других видах спортивных соревнований. У нас есть анализаторы, которые позволят нам все среды и э, обследовать, в том числе кровь, клиническую, биохимическое исследование, в том числе э, выделительную функцию почек проверить. Ну и кроме того, есть электрофизиологическая лаборатория, которая позволит нам исследовать состояние сердечно-сосудистой и дыхательной системы.
Фахівці закладу охоче демонструють можливості нового обладнання. Кілька секунд і заміри готові.
Насыщение кислородом у вас хорошее, девяносто девять процентов. Пульс он сто девять немножко даже превышает.
У відділенні лікувальної фізкультури та спортивної медицини працюватимуть десятеро кваліфікованих спеціалістів. Щодня вони можуть приймати близько п'ятисот пацієнтів на обстеження.